Хочу судді зараз підкреслити те, що я доніс до суду, що в заяви про вчинення кримінального правопорушення під заявою в скобках стоїть таке, що ця заява подається в контексті статті 55 КПК України, а в тексті, в тілі самої заяви я заявив, що я отримав 100 тисяч моральної шкоди і 100 тисяч матеріальної шкоди. Наступне. Скажіть, будь ласка, третє питання суду. Чи є у справі, кримінальній справі, яку ви зараз ведете, постанова про невизнання мене потерпілим?
Ні, відсутній такий документ.
Ви мене допитували чи не допитували?
КПК надає мені можливість перевірки доказів шляхом проведення слідчих і процесуальних дій. Це не обов'язково допит заявника.
Ні. Хорошо, останнє і...
Інші слідчі дії я використовую на свій власний розсуд, як головний слідчий у провадженні та єдиний. І ви мені як заявник не можете вказувати, які слідчі дії я маю проводити, а які ні.
55 статті, що сказано, цитую, що якщо детектив, слідчий, прокурор визнає недостатнім докази заявника щодо отримання ним моральних і матеріальних збитків, він автоматично переводиться в розряд постановою про невизнання потерпілим у розряд свідків, як ви хочете цього. От, наступне, коли я клопотав 220 статтею, і що я спеціально зачитав текст, не я, а законодавець каже, що всі заявлені клопотання, навіть свідки, підлягають розгляду. Тільки ви виносите постанову, в якій кажете, що ви, шановний свідок, не маєте права на розгляд, але виносите постанову, щоб надати йому право в такому суді, шановному, опротестувати ваше рішення. Законодавець каже, що скаржуються не листи, які ви мені прислали, підкреслюю, і для суду це кажу, а постанови. Постанови про відмову у задоволенні клопотання. Не надавши мені постанову, я не можу її скасувати, бо суд не прийме до розгляду лист, бо він не передбачений для скарження. І останнє тепер питання. Скажіть, будь ласка, які статті я піднімав у своїй заяві про вчинення кримінального правопорушення і в ухвалі які статті записані?
Я не пригадую.
Неправильно. Тоді я вам допоможу.
Це не є предметом розгляду сьогодні.
Та ви не виконали просто ухвалу на сьогоднішній день, я до того веду. Так от, в заяві і ухвалі суду, слідчого судді, було зачіпано 5 норм Кримінального кодексу, які порушила дана суддя.
Чому ви вибрали саме, з яких мотивів вибрали тільки одну статтю і за нею внесли в ЄРДР? Чому не виконали інші? Бо на сьогоднішній день я веду до чого суд, шановний суд, що мені всі, ну принаймні я тільки з НАБУ з таким стикаюся, що тільки в НАБУ вносять ту статтю, коли хочуть, а потім якоби за підслідності, навіть без допиту. Ну принаймні на сьогодні 100% випадків таке перекидають нібито за належністю в інші підрозділи. В Шевченківський, наприклад, районний суд, наприклад, ГПУ, прокуратуру міста Києва. Але вони обходять норму статті 364, 368, які говорять, що крім статті 375 про неправомірне вирішення, винесення ухвали, вони обходять 368, яка безпосередньо їм підслідна, і 364. Чому ви не внесли дотепер відомості ЄРДР по цим статтям? Чому?
Я виконав ухвалу. Там було сказано внести відомості за вашою заявою.
Ну так щойно вже сказали, цитую, ви ж сказали суду, цитую ваше.
У вас є питання ще до детектива?
Більше нема ваше честь.
Немає. Присядьте, будь ласка, дякую. Питання у суду до детектива. Наразі ким є в даному провадженні Василевич?
Заявником, як я вже казав.
Заявником. Зрозуміло. Коли розпочато було провадження?
Зараз, секунду. Саме це було 13.05.2017 року.
13.05 місяць тому, так, розпочато, так? За статтею 375.
Частина перша, 375.
Зрозуміло. Ви отримували від Василевича якісь клопотання, заяви до цього часу?
Так. Так. Він по кожному з кримінальних проваджень, які він знає наші, він пише так звані клопотання. І їх я отримав. Два клопотання на розгляд.
Зрозуміло. Так.
Нібито.
Добре, зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату, почекайте в коридорі, вас тут.